Вітаю всіх моїх підписників та гостей каналу. Ми ще на дачі, але вже потроху збираємось та вивозимо цінні речі, техніку, інструмент. Вивозимо поки що в міський будинок. А чому вивозимо? Ну, причина одна. За нами громади вже евакуїрували. Довго не виходила в ефір, немає ніякого бажання щось знімати, монтувати. Бувають такі ночі безсонні, або такі дні гучні дуже. Ну, що не висипаєшся, немає наснаги ніякої немає. В общем, живемо одним днем і живемо як на голках. Але потроху працюємо. Прибрали город, зняли врожай. Врожай був дуже гарний. Картопля набагато краща, ніж в минулому році. Капусти багато, і ранні, і середні. Сіяла в цьому році цвітну капусту виростила. Білокрилки почти не було. Ну, я її поливала. Я кожен день зранку і з вечора поливала струєю холодної води, змивала білокрилку, тому капуста в мене в цьому році вийшла шикарна. Багато помідор. Є відео, я показувала, які помідори у мене різнокольорові були помідори, і пробувала вместе з вами на смак. Дуже, ну, такі, дуже гарні помідори. Вже прибрала з городу огудину, декілька, ну, може, штук 5 оставила, для того, щоб, ну, вони вже так і спіть не будуть, ну, щоб були там, може, якийсь помідорчик поспіє, зірвати, з'їсти свіженький. Кабачків садила всього 6 кущиків, но кабачків було завались дуже багато, і вони були по сей день. Ось дня 3 назад був приморозок, і кабачки прихватило. Прихватило вони якісь такі дуже до морозу слабенькі. Були кавунів багато, гарбузи хороші, кавунів роздавали. В общем, вже відвезли в місто, і тут собі трошки оставила, і багато роздали, і сусідам роздавали кавуни. Гарбузи вже поперевозили.
До сих пір ще є полуниця. Вже вона не така велика, вже не така, ну, може, не так вона смачна, бо вже похолодало, ночі холодні. Але вона є, міленька, дрібненька, але вона є. І можна ще нарвати і пиріг зробити, і вареники з полуничкою зробити. До сих пір вона в мене є. Сьогодні дуже вітряний і холодний день, тому вирішила відео прокоментувати за кадром, тому що вітер не дасть мені балакати, забиває телефон, забиває динаміки, ну, зовсім нічого не чути. По другому колу почав квітнути дельфініум. Така гарна квіточка, дуже гарна. Зараз квітують кульові хризантеми. Дуже гарні. По другому колу квітує котовник. Ну, я купляла його як котовник. Ну, ще на нього кажуть непета. Ось такий гарний. Я його літом обстригала до самого низу. Він уже наростив багато нових паганів і вже ці пагани заквітували. Вже от квітає така помаранчева хризантемка. Пів літа квітне кермек. Ось одні суцвіття відквітають, другі починають квітнути. Це така квітка, вона квітне і квітне і квітне. Ось з цих уже стебельків вже можна збирати насіння. Дуже гарно зараз квітує очіток. Яскравий червоний колір. Така ярка пляма в клумбах. Ну, вообще, очітки це вообще супер. Обрізала укан сухі суцвіття, листя ще не обрізаю, ще їх ранувато витягувати з землі, ще хай побудуть. Ну, ці, що за деревами, тут у мене дерева, ці видержали приморозок, а ті, що на відкритій місцевості, ті трошки померзли, ті буду прибирати зовсім.
Хочу показати, яке насіння у кан. Дивіться, оце вже вони дозрівші, і вони вже зібрали насіннячко. І якщо його посадити, зараз, подивіться, які насінинки. Якщо його посадити, то, звісно, пару років з нього нічого не буде, тому що з цього насіннячка будуть наростати бульби. Це дуже довгий процес, якщо вирощувати кани з насіння.
Света, десь летить. Ходи.
Троянди на зиму не обрізаю. Обрізаю тільки маківки. Ті маківки, ті, що отквітували. Щоб, якщо ви їх обріжете зараз, вони пустять нові пагони. Ці пагони будуть молоденькі і вони все одно взимку померзнуть. Тому обрізаю тільки отакі насінневі коробочки, щоб не тягнули вони силу з усієї рослини, щоб рослина не зав'язувала насіння.
Обрізаю, підпушую і ходю, ставлю мітки. <laughs> Мітки для того, щоб забрати з собою самі любимі мої квіти. Не знаю ще куди, що. І дай Бог, щоб нам не прийшлося виїжджати. І так, знаєте, ходю і думаю, ну, весною треба оцю квіточку пересадити, оцю деревинку обрізати. Ну, якби мрії єсть, мрії є. І хотілося б, щоб ця мрія, щоб ми сюди вернулися, щоб вона збулася, щоб ми сюди вернулися. Виїжджати зовсім не хочеться. Люди, ну, якби важко бросати те, що нажив за стільки років. Так, не будемо про погане, будемо про хороше. Врожаї зняли, ми ще тут печку топимо, бо в місті ще в нас дуже холодно, в місті центральне опалення, тому в нас там в домі дуже-дуже холодно. Тут ми не мерзнемо, є дрова, є вугілля. Потрошку робимо, потрошку прибираємо у дворі, що треба перевозимо, що не дуже треба складуємо, доводимо до ладу все. Все добре, все хорошо. Я думаю, що я буду продовжувати знімати відео, де б ми не були, чи тут, чи десь переїдемо. Буду показувати, якщо переїдемо, де ми переїхали, де ми живемо. Кому цікаво, як далі буде складуватися наше життя. Підписуйтесь, щоб не загубити мої відео. Я буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. Всім до побачення. Всім бажаю, щоб наступив мир. Всі були здорові, щоб всі були багаті. В усіх завжди все було тільки добре. Все буде добре. Всім пока.